Бог дав нам благословіння проводити тринадцятий Всеукраїнський конгрес молоді. І ми ставимо серйозний акцент на тому, як жити Словом, як цінувати Слово, як досягати Словом Божим цей світ.
Коли ми будемо мати правильне спілкування і в першу чергу глибоку посвяту Слову, тоді ми зможемо вистояти. Я бажаю кожному перемагати, досягнутим бути Словом самому і досягати Словом інших людей, які ще не знають Бога.
Всем привет! Меня зовут Марина, и я с города Запорожья.
Меня зовут Эрви, я приехал из Конго.
Меня зовут Рома, я из Крыма.
И в этом году я попала на тринадцатый конгресс христианской молодежи всей Украины. Конгресс был вот таким, и кто на него не поехал, тот очень пожалел.
Ви знаєте, коли збирається понад однієї тисячі людей, які гаряче люблять Бога, це просто надзвичайний час.
Я особисто вчуся тому, що варто змінювати своє серце, а потім впливати на світ, змінювати цей світ. Це такий девіз для мене цього конгресу. Дуже круті спікери.
И слава Богу за то знакомство и то прославление Господа, которое здесь было.
Неплохо было бы еще остаться здесь на недельку.
Я вражена просто, скільки людей тут. Ем, слава Богу, що стільки молодих людей в Україні так люблять Господу і так хочуть йому служити.
Справді, цей конгрес був дуже і дуже духовно натхненим. Мені він припав саме до серця. І одним з таких моментів це було те, коли ми в День добра виїжджали у місто. Місто для того, щоб прибрати околиці, для того, щоб привести порядок. Саме в цей день вечором я собі задав питання, наскільки чисте моє серце і наскільки я готовий служити Богові саме власною чистотою. Бажаю і вам, щоб кожне ваше серце було настільки чистим, для того, щоб ми були світлом реально для світу, як казав Ісус, щоб ми були відкриті для Нього, і щоб саме наша чистота випромінювала Божу любов, яку так Він рясно виявив нам, помираючи на хресті.
Своє серце ти для світу відчини, не одне життя зміни допоможи.
Крізь життя вогонь несемо, досягнем його світло в темний світ ми принесем.
Словом досягай, єдині ми будем в цьому, це місце, де запалюють серця.
Ми молодь, несе майбутнє, покликані небесним Богом, щоб бути свідками Христа. Візьмемо за руки, бо єдині, Бог нас об'єднав своєму сині. Знаємо, ніщо нас не здолає, бо душа лиш від Христа черпає.
На нашому конгресі ми ставили певні цілі, зокрема, в першу чергу це підбадьорення кожного молодого християнина до посвяти Слову. Якщо ти сам не будеш наповнений Словом, не зможеш нести Слово іншим людям. По-друге, ми дуже хотіли, щоб в цей тривожний час для країни нашої молодь духовно об'єдналась. Об'єдналась навколо духовних цінностей, навколо Слова.
І тільки словом досягай, єдині ми будем в цьому, це місце, де запалюють серця.
Несе майбутнє, покликані небесним Богом, щоб бути свідками Христа.